сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року виконком міськради ухвалив проєкт рішення про основні завдання цивільного захисту Житомирської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. До кінця наступного року у Житомирі планують впровадити нову сучасну систему оповіщення.
Система буде кардинально відрізнятися від існуючої. От, вона дасть дуже багато переваг. Ну і перше, напевно, найголовне те, що е, будуть доводитись не тільки звуковий сигнал «Увага всім», а й речове повідомлення, що сталося. От, е, наступна така дуже потужна перевага – це те, що система буде працювати протягом двадцяти чотирьох годин без електроенергії. От, крім того, система зможе сама себе тестувати. От, і оператор буде бачити, на якому блоці, на якому участку є певні проблеми. На сьогоднішній день у нас цього немає. Ми маємо проєктно-кошторисну документацію для того, щоб рухатись далі і будувати. Ну і відповідно чекаємо області, як тільки там буде завершуватися будівництво, ми розпочнемо свою, свій елемент будувати. Відповідно до проєкту на сьогоднішній день у нас передбачено сорок два мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Ну, це поки що, поки що в програмі. В бюджеті поки що рішення не прийнято.
У школах і дитячих садках проводитимуть різні заходи, щоб діти знали, як діяти в небезпечних ситуаціях.
Із таких е, потужних заходів я би назвав так, це День цивільного захисту в школі, коли школа повністю на протязі дня проводить практичні тренування в залежності від вікових груп і закінчується це все евакуацією повної школи, де діти стовідсотково з педсоставом відпрацьовують порядок от, евакуації, щоб не виникало таких моментів, якихось непорозумінь. От, в садочках це тиждень безпеки дитини. Крім того, ми проводимо такий захід, як рятувальна служба проводить у всіх загальноосвітніх школах заняття з учнями стосовно правил поведінки на воді, що є також дуже актуально для нашої місцевості. Ну і ряд інших заходів, в тому числі і ряд предметів, які націлені на те, щоб дати дітям чіткі навички в діях в тій чи іншій ситуації.
Крім того, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі з'явиться сім консультаційних пунктів.
Кожен громадянин зможе отримати для себе первинну інформацію про те, які в нас є напрямки ризику військового характеру та цивільного, от, і як діяти в тій чи іншій ситуації. Якщо людині буде щось незрозуміло, там будуть чітко прописані телефони, на які люди, людина може зателефонувати і отримати відповідь фахівця, а при необхідності навіть і зустрітися з тим же фахівцем.